Марта Камінська. Леся Українка у Вижниці на Буковині. Спогади. Мої незабутні, дорогі батьки передали мені, як цінний рідкісний скарб, свої переживання та розмови з Лесею Українкою, її товаришем Климентієм Квіткою. Це під час своєї подорожі по Буковині вони приїхали в липні 1901 року і до далекого гірського містечка Вижниці, де мій батько-священик Ісидор Бобикевич був парохом більше як 10 років. Я хочу правдиво описати всі важливіші обставини батьківського дому в ті часи, в якому велись прицікаві розмови з тими визначними гістьми з рідної України. Розмови, що яскраво виявляли їхні погляди на народні справи. Щиро бажаю вив'язатись якнайкраще з цього досить тяжкого завдання, описати як слід цю рідкісну зустріч великої поетеси з моїми батьками. Тут кожне слівце має свою вартість і значення, як цінні перлини, нанизані і записані. Передаю їх читачам і всією душею бажаю, щоб ті давні події знайшли в них відповідне зрозуміння. Вижниця, а особливо її сусідка Виженка, славились і гордились своєю чудовою мальовничою околицею, а головно рідкісним лікувальним озоновим повітрям, єдиним на всю горішню Буковину. Вже з ранньої весни до Виженки приїжджали малокровні і туберкульозні для зміцнення здоров'я саме тим лікувальним повітрям. До них долучувалися хворі на серце, нерви і жовницю, що також шукали порятунку. Багато з них винаймали покої в гостиниці «Буковина» у Вижниці, а також інших гостиницях. Бували також лікувальники в селянських хатах. Вже зранку всі їхали або йшли пішки до близької Виженки, щоб надихатись цілющим повітрям і набратись сил до боротьби з недугою.
Тоді ціле містечко гомоніло різними мовами, звичайні тихі вулички ставали гамірливими і оживленими. Над берегами бистрої гірської річки купальники вигрівались до сонця, чоловіки окремо від жінок. У Вижниці під лісом були лежанки та гамаки для лікувальників. Мій незабутній батько Ісидор Бобикевич, як на той час був рідкісно освіченим і очитаним священиком. У 1892 році став парохом Вижниці, приїхавши з Галичини на Буковину. Він швидко славився своїм красномовством та чудовим тенором на цілий повіт. В церкві його радо слухали всі парохіяни. Теологію батько кінчив у Відні, знав латинську, грецьку, старослов'янську і єврейську мови. Крім цього, вивчив ще французьку, німецьку та італійську. Отже, знав 8 мов, якими свобідно розмовляв. Батько часто зачитувався в творах грецьких філософів, німецьких і французьких класиків-енциклопедистів. Їхні високоідейні твори він перекладав на українську мову, щоб збагатити ними рідну культурну скарбницю. Моя дорога матір була донькою священика Миколи Устияновича, будителя і просвітителя Галичини, поета й письменника-піонера, що підніс рідну мужицьку мову до заслуженого культурного рівня, виявляючи нею всі свої пламенні почуття, красу поезії і нерукотворної природи. Його світле ім'я записане золотими буквами в книзі культури, поступу і розвою українського народу, побіч таких велетнів, як Маркіян Шашкевич та Іван Вагилевич, з якими він товаришував у Львівській семінарії. Моя мама Марія Бобикевич успадкувала по своєму батькові великий талант писати вірші, не менш чуттєві, плавні, патріотичні, ніж його, писала віршовані лібретта до опереток та опер, а також драму «Гонта».
Батьки моєї мами мали свій дім в центрі Вижниці, дуже гарно влаштований і прикрашений, але недовго раділи ним. Узимку 1895 року згоріла більша частина містечка, будівлі якого були майже дерев'яні. Тоді ж згорів і дім батьків моєї мами разом з його влаштуванням і дорібком. Вдалося урятувати тільки деякі цінні образи і рисунки академіка маляра Корнила Устияновича, а також дорогі книжки, рукописи і ноти. Врятовано і батькові музичні інструменти, з якими мої батьки перейшли, як комірники, в чужу хату. В чужій хаті вони перебували до 1898 року. За той час роботящі ощадні батьки знову відбудувалися, але вже подалі від гамірливого центру Вижниці. Хата була скромніша за раніше, все ж мала дві кімнати на горищі з двома окремими різьбленими балконами, з яких було видно всю чудову гірську околицю і місцевість, кути з її голими скелями з рікою вже на Галицькому боці. Скромний домик батьків також не мав належних вигод, як і більшість домів, хат, установ і різних будівель того часу. Не було водопроводів, каналізації, електричного освітлення, а про якусь ванну, що сьогодні є обов'язковим додатком у хаті, не було і гадки. Не було в батьківському домі ні дорогого меблювання, ні перських килимів, ні шовкових накидок чи подушок. Не було й оксамитних драперій біля дверей, ані коронкових заслон на вікна, брокатів на софах, канапах і фотелях. Не було венеціанських дзеркал, ані кришталів та закордонної порцеляни, срібних ложок і ножів, ані коштовних позолочених склянок та іншого дорогого посуду, як доказу добробуту, яким часто хваляться ті українці, що тепер живуть у широкому світі.
Замість багатства й пишноти кімнати моїх батьків були вмебльовані цінними родинними портретами, що показували вміння великого майстра і надавали кімнатам вищої духової атмосфери. Розкішні квіти всіляких барв, що розвивались по вікнах, вабили очі любителів флори. Серед багатьох квітів були оксамитні глоскінії, високі червоно-білі фуксії, чаруючі вогняні гібіскуси і перерізні пахучі мімози. Всі ті квіти творили вітіні веселки, що пишались на вікнах і свідчили про велике знання людини, яка ними займалась. Саме в цьому дерев'яному домику моїх батьків у далекій Вижниці гостювали дві визначні письменниці Леся Українка і Ольга Кобилянська, а також найбільший маляр-академік Галичини й Буковини XIX сторіччя Кирило Устиянович. Сьогодні український нарід ними славиться й гордиться як рідкісними представниками української високої духової культури, яку вони збагатили своїми прекрасними творами високоякісного мистецтва. Обидві письменниці своїми драмами й поемами, а маляр-академік своїми цінними образами. Ольга Кобилянська була найсердечнішою приятелькою моєї мами та її сестри Ольги Устиянович ще з дівочих часів. Вона знала і мого батька з часу заручин з моєю мамою. Для Ольги Кобилянської моя родина була дуже близькою і рідною, бо знаходила з нею спільні ідеї і думки. Тому часто приїздила до моїх батьків, щоб з ними побачитись і відкрити своє серце, переповнене різними болями. З моїми батьками вона обмінювалася своїми творчими задумами, своїми літературними успіхами і невдачами, а теж і розчаруваннями. У довгих розмовах, що охоплювали близькі їм теми, чітко виявляла згідливість думок і поглядів та почувань тієї трійці.
Під час однієї з таких розмов письменниця з'ясувала свої цікаві спостереження відносно родинних талантів. Вони, таланти, дуже часто передаються дітям, а то й внукам. У поета, будителя Галичини, священика Миколи Устияновича, мого діда, всі діти без винятку, 7 синів і 3 дочки були духово дуже розвинуті, а між ними найбільш відзначався багатогранний маляр-академік Корнило, що своєю всебічною геніальністю набагато перевищив свого батька. Подібне було й в родині Косичів, що особливо виявилось на матері Лесі Українки, письменниці Олені Косач, літературний псевдонім Олена Пчілка. Її син Михайло писав цікаві статті і оповідання під псевдонімом Обачний, але найбільшою талановитістю відзначалася її дочка Лариса, тепер відома як Леся Українка, яка своєю геніальністю набагато перевищила свою матір Олену Косач. Темою розмов трійці батьків Ольги Кобилянської була й широка переписка Ольги Кобилянської з Іваном Франком, Лесею Українкою, Осипом Маковеєм, Наталею Кобринською та іншими літераторами. Мої батьки цікавились усім, що стосувалось до духовної ділянки, і уважно слухали кожне слово визначної письменниці. Про духову спорідненість моїх батьків і Ольги Кобилянської свідчать їхні розмови, що завжди мали свій притаманний характер. Подам лиш декілька з них. Оце мій батько до Ольги Кобилянської. Олечко, душко, ви просто розплинулись поетичними, ніжними почуттями в своїй пригарній царівні, натякаєте на лейтмотив Ніцше про надлюдину. Де ж ви знайшли між нашими прозаїками-матеріалістами такі шляхетні думки високого лету?
Адже в цьому моя мета – подати добрий приклад нашій молоді, щоб вона розвинула в собі почуття чесноти, справедливості, істин і культурності. Таким способом я наслідую великих німецьких письменників, які на протязі сторіч виховували в подібному дусі свою молодь, і то з великим успіхом, але для себе, а не для інших народів. Олечко, Чорнобривко, пишіть, і ви так для нашої бідної молоді, яка не має вибору книжок для свого віку, а тим самим не має можливості збагатити своєї духової культури, поширити обрій думок і світла науки. Хай наша молодь у ваших творах знайде людей із світлими думками, високими стремліннями, що сміливо встають до боротьби з пітьмою застарілих засад і назадництва. У ваших повістях і романах повинні бути постаті молодих людей, повних лицарськості, мудрості в боротьбі за правду. А в дівчат виробити почуття гордості й гідності, щоб вони не вважали одруження як єдину мету свого життя, як найвищий ідеал. О, ні, хай порвуть з тією застарілою традицією чекати покорі жениха, хай ідуть сміливо вперед, здобувають освіту і фах, щоб мати свій хліб у руках. Дівчата, які мають запевнене незалежне існування, розвиваються й духовно, вони стають самовпевненими, гордими й сміливими одиницями, інакше дивляться й на життя, ніж їх попередниці. Тоді вони зможуть вибирати собі товаришів життя згідно з голосом свого серця, не братимуть першого ліпшого з краю, щоб тільки під вінець. Не залишаться й старими дівками до сивої коси на ласті родини. Саме з цієї причини у нас так багато нещасливих подруж. Закінчив свої думки із заваги мій батько. Дорогий наш князю, ваші заваги і думки я старанно собі на вус намотала, щоб їх не забути, але думаю додати ще й наші народні мотиви, щоб вони були нам любіші, відповіла Ольга Кобилянська.
Письменницька ж творчість вимагає великої відданості, в ній усі задуми, прагнення серця, високі мрії й пориви. Вона не знає спілки з ріднею, чоловіком і дітьми, запевняв батько літераторку. На мою думку, талановиті енергійні жінки не втрачають творчого пориву через одруження. Воно не може спинити їх у духовному розвитку та виявленні своїх світлих думок у літературних творах. Чи не так? Запитала мама приятельку. Моя дорогенька матір описувала мені Ольгу Кобилянську як високу, струнку, гнучку, завжди чепурно прибрану панну. Темне волосся, обличчя подовгувате, приманливе, очі карі, розумні, обдаровували кожну ясним промінням. Ольга Кобилянська була рухливою, завжди охочою до прогулянок і дуже веселою в товаристві, тому мої батьки часто їздили з нею далеко в гори, вела туди доріжка понад берег річки, аж під самі дикі загадкові скали, берди і провалля. Про їх минуле, про їх таємниці вічно шептали біля берізки, шуміли високі ялиці, що своїми вершками сягали неба. Туди, в гори, кликала, манила і притягала темна синява загадкових лісів, в яких дзюрчали бистрі хрустальні потічки, вода струмків спливала на камінцях у долину, а з нею й шепотіння та плюскіт її відвічних мелодій. Нерукотворна природа чарувала своєю неописаною красою, а запах ялиць п'янив усі змисли до безтями. За цією красою Ольга Кобилянська невимовно тужила в далеких Чернівцях. Їй було дуже тяжко вертатись із гірських околиць додому. Ольга Кобилянська в домі моїх батьків із приємністю оглядала образи маминого брата Корнила Устияновича, славного маляра-академіка, що часто працював у кімнаті на горищі, де мав добре світло для своїх полотен. Там були його робітня і музей, що їх письменниця оглядала з великим захопленням.
Вона стрімкими східцями легко виходила на горище до тієї святині краси і високого мистецтва, щоб досхочу налюбуватись чудовими образами. Заходила туди навіть тоді, коли митця не було у Вижниці. В тих випадках, коли Ольга Кобилянська зустрічала Корнила Устияновича, в домі моїх батьків дім просто здригався від динамічної атмосфери, а прицікаві розмови на всебічні теми, як світові, так і мистецькі, не закінчувались майже до білого дня, коли гасли нафтові лампи по кімнатах, до яких закрадались досвітні сутінки, романтично настроювали всіх присутніх. Романтичніше збільшувалась, коли моя мама засвічувала свічки, бо нафтові лампи погано коптіли, але така середньовічна хиба освітлення не турбувала співрозмовників. Вони літали думками у світлих обріях, повних казкової краси і рідкісних духових скарбів. Корнило Устиянович, багатогранний мистець, історичний драматург, визначний поет, письменник і видавець часопису, знав і мав про що розказувати, та ще й у товаристві дорогих йому людей. Він відвідав усі музеї в Римі та Флоренції, де бистрим оком знавця вглиблявся всі тонкості малюнків і барв великих італійських митців. Це там, у самому джерелі європейської культури, Корнило Устиянович мав нагоду налюбуватись найкращими архітворами світового мистецтва і збагатити своє знання, нагострити духа і поширити свої наочні спостереження. Письменниця Ольга Кобилянська завжди підкреслювала, що ніколи не почувала себе такою енергійною і духово зрівноваженою, як після гостини моїх батьків, що були їй дуже близькі, тому особливо цінувала їхню щиру приязнь. Мої батьки знали, як підбадьорити її до дальшої боротьби з усіма труднощами життя, особливо заохочували її йти тернистим шляхом українських літераторів.
Доказували їй, що вона своїм рідкісним талантом має світлий обов'язок служити рідному народові, збагачувати його культурну скарбницю своїми творами і піднести її на високий рівень інших європейських народів. Саме так, як Сельма Лагерлеф. Олечко, чорнобривко, а чи знаєте, що святе Євангеліє виразно натякає на вашу творчість, немов питає, до котрої категорії хочете належати, першої чи останньої? Питав батько Ольгу. Письменниця із здивуванням подивилась на нього своїми розумними очима. Наш князю, що це ви знову вигадали на мене, бідну, спантеличену літераторку? Питала вона, сміючись. Батько, ви, мабуть, забули про притчу, як один із слугів отримав 10 талантів, другий 5, а третій найменше. Це була позичка без відсотків. За деякий час виявилось, що перший гешефтяр подвоїв свій капітал, другий теж подвоїв, а третій закопав свій талант і нічого не придбав. За це й був покараний, чи не так? Ольга Кобилянська хотіла познайомити Лесю Українку з моїми батьками, які зараховувала до високого духового кола австрійських українців, що ними могла похвалитися перед своєю геніальною товаришкою пера. Вона була переконана, що її славна, визначна товаришка буде добре почуватися в домі моїх батьків, у яких відчує щиру приязнь і теплосердечність, знайде в них повне зрозуміння всіх своїх задумів і переконань. Отже, Ольга Кобилянська хотіла познайомити свою любу товаришку із своїми приятелями, дім, яких славився давньою традиційною гостинністю. Крім цього, хотіла ще й показати їй красу північної Буковини, яка її, Кобилянську, настроювала до творчості.
Батьківський дом був неначе малим джерелом культури із його цінними книжками, нотами, музичними інструментами і отими образами на горищі. До того ж, ще й лікувальна місцевість із озоновим повітрям Вижниці, що могло добре вплинути на здоров'я Лесі Українки. Тому письменниця Кобилянська задумала відвідати моїх батьків у Вижниці, як тільки Леся Українка приїде з далекого Києва до Чернівців.